Всім доброго дня, з вами Власенко Максим Володимирович. Сьогодні двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми досліджуємо м, е, мурав'їв і та мурашник. Дуже велика кількість, і мурахи носять е, запаси, зносять для того, щоб побудувати далі свій мурашник. Можливо, навіть і десь в іншому місці теж будуть переносити, тому що видно, що багато уже стареньких гілочок. Тому, тому добавлять, мені кажеться, навпаки, може навіть неправильно. Всім гарного дня. Залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.
Може, оно спецназу, ну пойдем покажем. Може, оно спецназу.